Всім привіт! Ви на каналі Ігри та забавки для дітей. Сьогодні ми почитаємо з вами «Жива абетка у віршах». Така книга велика і дуже красива. «Жива абетка у віршах». Автор Л.В. Яковенко. Абетка. Букви. Абетка починається з букви А. Назвемо спочатку всі букви. А, Б, В, Г, Ґ, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Ей, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак, Ю, Я. Буква А. Акула. Акули, акули, акули. А. Акула. Купила акула своїм акулятам для гри у пісочку відро і лопатку. Вони б і погрались, якби не біда. Де взяти пісок, як усюди вода? Буква Б. Бичок та баранці. Бичок та баранці. Баранці в трубу сурмили і бичка цим розбудили. Взяв бичок у них трубу, дме у неї бу-бу-бу. Буква В. Вовк. Здивував лисицю вовк. Він у ступі воду товк. Тож руда й питає стиха: чи ж у тебе, вовче, лихо? Вовк. В.
Г. Гусенята. Гусенята йшли гуляти, жаб в ставку своїм ганяти. Жабенятко в воду плюсь, гусенят я не боюсь. Жабенятка, гусенята. Буква Г. Ґ. Ґава. Ґава. Десь знайшла корону ґава, походжає, наче пава. Я така красуня, кар, полечу в ній на базар. Ґ. Д. Дятел. Лікар-дятел не ледачий, шкідника завжди побачить, і смачний же короїд. Пообідаю як слід. Д. Е. Страус Ему. Ескаватор. Страус Ему на екватор віз великий ескаватор. Здумав рити він тунель через декілька земель. Е. Є. Єхидна. Каже кенгуру єхидна: ти стрибаєш дуже плідно. Ось якби мені ці ноги, розігнала б я всіх з дороги. Є. Єхидна. Ж. Журавель. Жук. На гостину тук-тук-тук прилетів до птахи жук. Роздивився і до мами. Там вечеряють жуками. Ж. З. Зебра. Заєць. Заєць з зеброю зустрівся, чемно звіра роздивився. Та й смугаста ж ти, сестричко, в смужках вся і навіть личко. И. Риби. Співаки. И. Під водою зранку риби роззявляли рота, ніби, мов співали увесь день голосних морських пісень.
И. І. Індики. Індики. Бурмотіли чики-брики десь на лаві два індики. Щоб птахів цих зрозуміть, мову довго треба вчить. І. Ї. Їжак. Їжак. Під ялинку, що на кручі, закотився м'яч колючий. Хто ж сховався між гілок? Та ж звичайний їжачок. Ї. Й. Йох. Ось котик Йох. Кажуть, Йох на цвяхах спить, засинає міцно вмить. Повторить я намагався, не заснув, як не старався. Й. Йох. К. Коза, крокодил. Дзвіночок коза на базарі купила, взяла й крокодилу його причепила. Тепер крокодил не полює, лежить. Лиш встане, дзвіночок про це сповістить. Л. Лось. Лисиця. Лось з лисицею зустрівся, на гостину напросився. Стрітись їм не довелось, не проліз до нірки лось. Л. М. Морж. Морж. Морж під хвилями пірнав, під крижину запливав, плавав поперек і вздовж. Ось який сміливий морж. М. Н. Нутрія. Нутрія. Нутрію стріти можна завжди, там, де хлюпочеться трохи води. Нутрія любить казати всім цур. Я благородна тварина, не щур. Н.
О. Оса та олень. Оса, олень. Оса над оленем кружляла і в вуха оленю дзижчала. Та цить бо вже, смугаста мухо. Тепер лікує олень вухо. О. П. Півник. Зріст у півня невеличкий, хвіст, немов з веселки стрічка. Забираючись на тин, крильми ляпає, мов млин. П. Р. Рак кравець. Ось рак кравець. У ставку добрячий швець, невеличкий рак кравець. Краяв, шив і просто різав для русалочок він різи. Р. С. Свинка. Як в моєї свинки на спині щетинки, гребінець їх не бере, свинка спинку просто тре. С. Т. Тюлень. Лежить тюлень, відпочиває, солону ванну він приймає і ловить сонця теплу мить. Він ніжиться і майже спить. Т. У. Мрійник вуж. Вуж. Що він вужик, вуж те знав, та з дитинства мрію мав. Щоб птахів лякать над ставом, мріяв вуж зрости удавом. О, вуж маленький, а удав великий. У. Ф. Фазан. Фазан. У фазана хвіст яскравий, дерти носа має право, бо ж на сцені він співав, хоча й голосу не мав. Ф.
Х. Хамелеон. Хамелеон. Жив собі хамелеон. Одежини мав мільйон. То він синій, то брунатний, то червоний, то салатний. Х. Ц. Цуценя та цап. Цуценя, цап. Цуценятко цапа стріло, з ним погратися хотіло. Зроду цап ні з ким не грав, бо усіх лиш буцав. Ц. Ч. Чайка. Чайка. Понад морем чайка плаче, чайка здобичі не бачить. Рибка чайку одурила, не туди ж бо, чайко, крила. Ч. Ш. Шишка. Шишка. Ось попадали шишки. Полював ведмедик шишку, добував горішки нишком. Кедри міцно обіймав, шишки з дерева знімав. Ш. Щ. Щука. Борщ. Щука. Щука борщик лаштувала, любо страву вихваляла, налила свого борщу щученятам і лящу. Щ. М'який знак. Лань. Лань галявою стрибала, бо міцненькі ніжки мала. А тоді знайшла десь пень та й просиділа весь день. Ю. Юнга юрта. Юрта. Юнга юрту взяв в дорогу, хоч боялась та вологи. В юрті спокій він шукав, як в каюті міцно спав. Ю. Я. Яструб та ящірка. Яструб, ящірка. Яструб ящірку шукав, бідолашну налякав, тож сховалася під міст, загубивши з ляку хвіст. Я. І закінчився наш алфавіт.